Допоможіть! Рятуйте!
Друзі, сьогодні ми з вами біля водойми, щоб розповісти про правила безпеки на льоду.
Щороку люди провалюються під лід, і головна причина – нехтування правилами безпеки. Що ж робити, якщо ви опинилися у воді?
Перше і найголовніше – зберігайте спокій. Паніка може коштувати життя.
Ніколи не пірнайте під воду, адже вас може затягнути під кригу, і вибратися буде майже неможливо.
Одразу кличте на допомогу. Голосно кричіть, щоб вас почули люди навколо.
Щоб вибратися, широко розкиньте руки на край криги і починайте повільно повзти, дістаючи по черзі ноги.
Вибравшись на лід, не вставайте одразу, перекочуйтесь або повзіть у напрямку берега, щоб не провалитися знову.
Коли ви вже на березі, потрібно якнайшвидше зігрітися, зняти мокрий одяг, викрутити його і одягнути знову, або ж одягнути сухий.
Якщо є можливість, зробіть фізичні вправи, щоб відновити тепло у тілі.
Пам'ятайте ці правила і не ризикуйте виходити на тонкий лід.
А якщо сталося лихо, головне не панікуйте і дійте правильно.
Бережіть себе!